Традиційна аджика готується з болгарського перцю. Вона в рази смачніша. А як її приготувати, дивіться далі. Болгарський перець та гостру паприку миємо і чистимо від насіння, нарізаємо на порційні шматочки. Потім перепускаємо через м'ясорубку. Додаємо цукор, олію та сіль, перемішуємо і варимо 1 годину. Потім додаємо часник, пропущений через прес, томатну пасту варимо знову 20 хвилин, а за 5 хвилин до готовності додаємо оцет. Розливаємо у чисті банки, накриваємо кришкою, в каструлю на дно кладемо рушничок, наливаємо води, ставимо банки і стерилізуємо від моменту закипання 15 хвилин. І закриваємо. Дякую за лайк та чекаю в коментарях.
Porcelain stuck to your teeth, you got every.